Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, якщо воно вам відгукнеться, або якщо воно просто скорочить час вашого очікування кур'єра з Notino, то я пропоную вам поставити мені лайк і підписатися на мій канал, щоб ви не загубилися, бо попереду нас чекає ще багато цікавого. На зйомку сьогоднішнього відео мене надихнув Ігор Донських, я підписана на нього в інстаграмі і слідкую за його аккаунтом. Логічно. У своїх сторіс декілька днів тому він розповідав про те, що до нього дуже мало брендів прийшло напередодні 14 лютого, щоб щось прорекламувати, бо він не має пари, і маркетинг брендів перед Днем закоханих орієнтований саме на пари, і люди, які є сингл, давайте називати це так, які не мають пари в цей момент, вони ніби поза грою. Мене це збентежило, я не вважаю, що це справедливо, бо я думаю, що будь-яка людина, по-перше, може бути щасливою незалежно від пари, бо нам завжди з дитинства, не тільки батьки, мої батьки взагалі такого мені ніколи не казали, але у якихось казках, у якихось фільмах всюди головна ціль людини – це знайти собі людину, одружитися, там вже мати чи не мати дітей, але бути з кимось. І ми йдемо по життю з такою установкою, що нам потрібно когось знайти, що тільки тоді ми будемо щасливі, що тільки тоді ми дізнаємося, що таке кохання справжнє. Я вважаю, що це дуже неправильно, бо людині завжди треба орієнтуватися на себе. Дехто до кінця життя живе сам і йому класно, йому круто, але це не означає, що він не повинен любити себе і що він не може святкувати будь-який день і бути таким самим повноцінним членом суспільства, як і пари, які святкують цей день, бо вони разом. Тож сьогодні я б хотіла присвятити це відео саме людям, яких немає пари, і розповісти, як, на мій погляд, можна проводити час і як плекати цю любов до себе, будучи поки що чи взагалі одним на самоті, але повністю повноцінною, задоволеною життям людиною. Звісно ж, я буду розповідати про це через парфуми, тож давайте починати. В моєму житті було різне. Я до того, як зустріти мого чоловіка, 3 роки взагалі не мала ні з ким відносин. Я ходила на побачення, але в мене не було пари, і декілька 14 лютих я провела чи сама, чи у компанії з моїми друзями.
І я хочу вам сказати, що, звісно ж, були різні часи. І я не можу сказати, що я завжди просто була в дуже піднесеному такому стані через те, що в мене нема пари. Але з цього періоду я винесла дуже важливу для себе річ. Є така фраза, що ми приходимо у це життя самі і йдемо з цього життя теж самі. Але для мене це не про самотність, це про те, що ми є в себе завжди. Ми будемо з собою, будь-що от станеться, ми будемо все одно у себе завжди. І тому будувати щирі відносини, сповнені любові, треба в першу чергу з собою. Тому я дуже б хотіла донести просто свій досвід, більше нічого, я не психолог, я не маю цієї освіти і ніколи не навчалася на психолога, і, звісно ж, я не скажу нічого такого, що, мабуть, хтось не знає. Але мені б такі нагадування в той час, коли я була сама, все ж таки якось допомогли б, мені здається, трошки легше ставитись до цього. Я намагалася, але, звісно ж, іноді різні думки бувають. Тож, якщо вам це буде корисно, я буду дуже за вас рада і за себе, що я змогла зробити щось корисне. Тож, в першу чергу, як визначити, що таке любов до себе? Це дуже такий складний, багатоповерховий, <laughs> мабуть, я не знаю, момент. І, звісно ж, складно розібратися, якщо ти про це взагалі, може, ніколи не думав, так, не аналізував це. Я дивлюсь на це так. Любов до себе – це в першу чергу повага до себе. Але як зрозуміти знов, ми себе, ну, типу, звісно ж, поважаємо, ми ж в себе такі самі, ми ж ображаємось, коли нам хтось щось неприємне каже, мабуть, це є повага до себе. Я б вам хотіла б запропонувати такий метод. Уявіть собі людину, яку ви поважаєте по-справжньому, яка для вас важлива, на яку ви хочете справити класне, приємне враження. Уявіть собі, що ця людина приходить до вас додому, і вам треба її зустріти у своїй квартирі, не знаю, на каву. Давайте так. Тож, перше, що ми робимо, перше, що я принаймні роблю, це, звісно ж, я дивлюся, як в мене все у квартирі, і прибираю, щоб все було гарно. Ми робимо це часто для когось, і я пропоную почати робити це для себе, навіть якщо ніхто не приходить до нас сьогодні в гості. Тож уявіть собі, ваша чиста прибрана квартира. Всі речі з якихось поверхень складені у шафи. Відкриті вікна і звідти якийсь такий легкий вітерець свіжий по квартирі гуляє. У вас чисті рушники висять у ванні і на кухні. На вашому ліжці лежить випрана білизна.
І ви самі от серед всього цього сидите і п'єте чай після роботи, яку ви зробили для себе. Як ви вважаєте, така людина заслуговує поваги? На мій погляд, заслуговує. І цій поважній людині я пропоную нанести на себе Prada Infusion d'Amande. Цей аромат дуже пасує, на мій погляд, поважній людині. Він легкий і ненав'язливий. Він солодкий за рахунок мигдаля, але він не гурманський. Він не кричить про себе, але його носія помітно завжди. Хоча, у випадку, коли ми говоримо про аромати для себе, ви взагалі нікому не повинні нічого доводити, ви не повинні бути помітним, яскравим, у центрі уваги, ви повинні бути у гармонії з собою. І, звісно ж, як будь-яка поважна людина, яка поважає і себе, і оточуючих, цей аромат дуже делікатний, про що я й казала до цього. І, на мій погляд, цей аромат буде цікаво виглядати як на жінках, так і на чоловіках. Він унісекс, він підійде всюди, при тому залишиться вірний собі. Другий етап підготовки до зустрічі з людиною, яку ми поважаємо, це, звісно ж, чепуріння. Я думаю, що це теж досить природньо хотіти показати людині, яка нам подобається, подобається з точки зору того, яка вона людина. Ми зараз не говоримо про романтичні відносини з кимось. Це просто якийсь знайомий нам чоловік чи жінка, який приходить до нас. Тож ми чепуримося, ми підбираємо одяг. І давайте все ж таки підготуємося до зустрічі з цією поважною людиною у нашому дзеркалі. Я пропоную почати з ванної, бо, звісно ж, ми не забуваємо про свіжість та чистоту. І на період, поки ми будемо готуватися до цієї зустрічі, можна створити собі класний такий розслаблений настрій. Для цього можна запалити свічку чи свічки, створити таку більш інтимну атмосферу спа якогось салону і вімкнути якусь приємну музику, яка подобається вам. А, звісно ж, можна вімкнути все, що завгодно. Я, наприклад, обожнюю Måneskin, і мені здається, що мої сусіди <laughs> мене не дуже за це люблять, але я намагаюся не робити це дуже гучно. І мені це дуже класний настрій створює. Але іноді я вмикаю, наприклад, якийсь джаз чи якусь таку повільну, спокійну музику, і це теж дуже класно впливає на мій настрій у душі. І, в принципі, у ванні під час моїх ритуалів, чи ранкових, чи збору, ну, ви зрозуміли. І поки ви чепуритеся, я пропоную вам нанести на себе декілька нанесень Chanel номер 5.
На мій погляд, все ж таки, цей аромат для розкішної жінки. Чоловіки, звісно ж. Зелене світло. Завжди все, що вам буде цікаво спробувати, ви можете наносити. Жоден блогер не має права говорити вам, що вам носити, що для жінок, що для чоловіків. Але я просто не дуже уявляю собі на чоловікові зараз цей аромат. Все ж таки, на мій погляд, він більш жіночий. Цей аромат дуже класно допомагає зібратися за рахунок цих чистих альдегідів і усвідомлення того, що ви носите на собі Шанель, вже, мені здається, якось вас підносить у своїх власних очах. Це аромат про квіти також, але радше про квіткове мило. Альдегіди тут все ж таки на першому місці, їх ніщо не може посунути з нього. Далі хочу поговорити з вами про каву. Кава для нас, тих, хто її п'є. Я, власне, не дуже полюбляю, я не п'ю каву зранку майже ніколи. Якщо п'ю, то це не міцна кава, я не п'ю міцну каву, але буду говорити загалом, бо я знаю безліч людей, які обожнюють каву. Тож, кава, я маю на увазі кавовий напій, не кава як ігристе вино. Хоча, ну, ви знаєте, <laughs> якщо іноді, то можна. Кава зранку, вона нас бадьорить, вона нас налаштовує на якийсь такий зібраний лад. Коли ми, наприклад, хочемо зустрітися з нашими якимось колегами чи навіть з якимось клієнтом, ми можемо запросити їх на каву у якусь кав'ярню, чи просто перетнутися з друзями на півгодинки, випити якісь лати, капучино. Тобто, особисто для мене кава – це символ якогось такого уповільнення трошечки, коли ти можеш спокійно поговорити, спокійно про щось поміркувати. І вона, звісно, теж створює настрій, коли, може, тобі трошки сумно, і ти думаєш, ну що б такого смачненького з'їсти чи випити вдома, мені нічого не подобається. Що треба зробити? Правильно, зібратися, хоча ви вже зібрані з Chanel номер 5. Просто вдягаєте щось зверху на ваш образ, йдете до найближчої кав'ярні пити смачну каву, запросіть себе. Це дуже класний досвід. Взагалі, ви знаєте, коли ти звикаєш до того, що тобі не потрібна компанія, щоб насолоджуватися життям, то перед тобою дуже багато можливостей відчиняється. Ти можеш ходити сам до кінотеатру. Якщо ніхто не хоче з тобою на якийсь концерт, ти можеш піти сам, танцювати, співати, насолоджуватися улюбленим виконавцем. Ти можеш піти до кав'ярні, запросити сам себе і просто класно провести там час. Ти не залежиш від людей і ти ближче до себе. Я ще буду про це говорити далі. Хотіла просто зауважити.
Зараз я буду говорити про аромат, який цього разу я хочу запропонувати чоловікам. Як і в одному з моїх минулих оглядів, я залишу посилання всі під відео. Переходьте, дивіться. Цей аромат, я буду посилатися на мого чоловіка, бо це його аромат. І він має назву, звісно ж, про каву. Це Coffee Break від Maison Margiela. Цей аромат – це кава з молоком і лавандовим сиропом. І я хочу запропонувати її, як я вже казала, саме чоловікам. Бо якось просто, просто так. <laughs> І просто так. Мій чоловік, я його не змушувала, <laughs> я його навіть не питала, він мені сказав, що іноді, коли він прокидається зранку, в нього так, не дуже класний настрій, на вулиці прохолодно, треба йти на роботу, а він хоче якогось затишку і чогось такого приємного, огортаючого, то він обирає цей аромат, наносить його, і він йому створює такий настрій. Я, якщо чесно, не очікувала, що мій чоловік, власне, може інші чоловіки з такої позиції сприймають аромати. Мені все ж таки здавалося, що це для них більш така утилітарна річ. Але, як виявляється, <laughs> чоловіки теж люди. Вибачте, чоловіки, ніякого сексизму. Я відкрита до всіх людей, всіх рас, національностей, орієнтацій. Все нормально, якщо вам класно і ніхто не страждає. Тож, Coffee Break. А звісно ж, я знаю багато дівчат, які носять, але хай це не лякає чоловіків, він абсолютно не жіночий, на мій погляд, через те, що в ньому є нота лаванди. Це лаванда, як би сказати, концентрована. Ось, концентрована, без кремового відтінку, тобто така, більш в чоловічий бік. Мені це взагалі у базі вже пахне трошки піною для гоління, або після гоління, або бальзамом після гоління, але таким більш класичним. Саме через це я не ношу його, бо нота кави з молоком мені тут дуже подобається. І, господи, як цей аромат пасує чоловікам. От просто повірте мені, вас захочеться з'їсти. Але ми на це не орієнтуємося, ми пам'ятаємо це для себе. Наступне, що треба зробити, на мій погляд, на шляху нескінченної любові до себе, це себе балувати. Нам завжди, проаналізуйте, нам завжди хочеться балувати людей, дарувати подарунки тим, кого ми кохаємо, кого ми любимо, нашим рідним. Ми завжди хочемо щось приємне їм зробити. Але знов-таки, найрідніша людина у вас – це, звісно ж, батьки, але в першу чергу це все ж таки ми самі. І тому в першу чергу собі треба робити приємне. Це знов-таки не про егоїзм, ми про це вже говорили на початку цього відео. Це саме про це відчуття власної цінності і того, що тебе люблять. Це дуже-дуже важливо.
Тож, це не обов'язково повинно бути щось коштовне, звісно ж, це супер, але, мені здається, майже ніхто в світі не може кожного дня собі купувати якісь дорогі речі, прикраси, там, не знаю, машини, <laughs> все, що може спасти вам на думку. Іноді це просто про те, щоб чути свої бажання, щоб чути свої якісь забаганки і виконувати їх для себе. Вони можуть бути зовсім дрібними, але вони повинні бути вашими і вони повинні бути конкретними. Як аромат Concrete від Comme des Garçons. Тож, Comme des Garçons – це аромат, який для мене пахне колою на сандаловій базі. Це якесь диво во флаконі, просто коли я його почула, я просто збожеволіла, я так його хотіла, але в магазині він був тільки у тестері і не продавався. Цей аромат зняли, але все ще його можна знайти. Я знайшла його в інтернеті. Я думаю, що якщо пошукати, то його собі можна придбати. Але, звісно ж, я порадила перед цим познайомитись з ним через Відлівант, бо все ж таки, може, вам саме це не зайде. Я дуже шукала аромат з колою дуже довго, і я вже була близька до того, щоб придбати тонка кола від Мансера. Але в той момент, коли я вже на це наважилась, а були тільки об'єми по 120 мл, для мене це дуже багато. І тому я цього не зробила, і зараз я дуже радію, бо там кола йде десь, за певний час, якийсь там, не знаю, півгодини, може максимум, вона вже йде. А тут колу я чую майже до кінця. І мені більше не потрібно. Ця кола не шипуча. І, власне, цей аспект, мені здається, тут створюється за рахунок кардамону, який я обожнюю в ароматах, але не коли він перенасичений спеціями, і в тому числі кардамон, а коли це одна з провідних нот. І саме тут це одна з провідних нот. Тож я закохалася в цей аромат. І мені чому він прийшов на думку, коли я хотіла вам розповісти про аромати любові до себе. Я, як і будь-яка людина, іноді дуже складно виходжу з дому по якихось справах. Мені треба себе вмовляти, мені треба переконувати себе. Я можу там придумати вечерю з чогось, що в мене лежить у холодильнику, у шафі, щоб тільки не йти за продуктами сьогодні, бо хочеться полежати, почитати книжечку, просто розслабитися і покайфувати. І це теж, до речі, любов до себе. Але коли мені хочеться якоїсь балованої речі, то я заради себе буду йти <laughs> в дощ, вітер, як той хлопець, який пише вам у соцмережах, що він заради вас зробить усе. Але я не просто пишу, я кажу про це і я це роблю. І от, наприклад, за Кока-Колою з чіпсиками Якщо мені дуже сильно захочеться, я буду йти скрізь сніг, куди <laughs> завгодно, де я знаю, що це є. Бо я вважаю, що поважати свої бажання і виконувати їх, коли ви маєте змогу це зробити, це дуже-дуже важливо. Звісно ж, якщо це не якісь шкідливі, заборонені речі, про це ми взагалі не говоримо. Я не хочу тут зараз дуже сильно занудствувати, що любов до себе – це такий досить здоровий спосіб життя. Звісно ж, фастфуд окей, чіпси іноді, попкорн, кола. Я вважаю, що баланс – це найважливіше, і хто обирає жити без цього, це теж дуже класно. Але я для себе обираю баланс, бо тільки так я щаслива. Я пробувала різне, і я розумію, що якщо я можу дозволити собі все в різної кількості, але все, от тоді я найщасливіша. Тож тут вже формула ваша буде працювати саме для вас окремо. Це теж треба побути наодинці з собою, про це я поговорю трошки згодом. Тож Concrete Comme des Garçons – це аромат любові до себе через втілення своїх бажань, великих та маленьких, у життя заради себе. І наостанок я б хотіла підняти таку тему подалі від людей, поближче до себе, або мені не потрібен принц біля мене, щоб бути принцесою. Але я би хотіла трошки переформулювати цю назву, цю фразу «Мені не повинен хтось біля мене, щоб я була особистістю». Коли тільки ми залишаємося наодинці з собою, цілком наодинці, не хтось у сусідній кімнаті сидить, а от просто ми одні і все, і більше нікого нема, серіал не грає, музика не грає, ми сидимо і міркуємо про себе, про своє життя. Краще це робити не перед сном, бо це може затягнутися на всю ніч, це затягує реально. Тож, оцей час, коли ви не маєте пари, коли вам ніхто не дзвонить ти де, коли ви не домовляєтесь зустрічатися майже кожного дня, ви можете дуже класно використати цей час, щоб зрозуміти, що ви по-справжньому любите, яка у вас думка стосовно того чи іншого предмету, що вас цікавить, які у вас інтереси. Тут немає правильної відповіді, вони можуть бути цілком різні, починаючи з серіалів, фільмів, книг, там, не знаю, <laughs> хтось вишиває, хтось вчиться грати на музикальному інструменті, хтось ходить на курси, на танці. Тут вже просто треба сісти і послухати себе. Треба не боятися пробувати.
Бо ми не дізнаємося ніколи, насправді, що нам подобається, поки ми не спробуємо принаймні один раз. Краще спробувати, ніж все життя не знати, що ти щось любиш, і дізнатися, коли вже в тебе не так багато часу цим насолоджуватися. На жаль, час спливає, і ми нічого з цим не можемо робити, тільки окрім того, щоб дізнаватися про себе сьогодні. Тож, я хочу розповісти про цей аромат. Одна з таких активностей цікавих, на мій погляд, і досить таких не розповсюджених, незважаючи на те, що я про це чую час від часу. Наприклад, ніхто з моїх знайомих цього не робив, наскільки мені відомо, мені б хотілося якось це спробувати. Це відвідати чайну церемонію і скуштувати різні цікаві сорти зеленого чаю. І от ця людина, яка носить цей аромат, вона пішла на цю чайну церемонію і захопила з собою трошки полуничних маршмеллоу, які після оцих всіх цікавих розповідей, тестувань, дегустувань цих чаїв, вона потихесеньку з'їла, коли вийшла з цієї дегустації, бо вона все ж таки вірна собі і залишається собою, і якщо їй так смачно, то вона їх з'їсть. Обожнюю цей аромат, так само, як і всі інші, він ближче до вас, ніж транслює себе в навколишнє середовище. Але якщо про інші аромати я такого сказати не могла, цей все ж таки аромат має шлейф, і він досить приємний. Я чула багато приємного про нього у свій бік. І я про це обов'язково розповім у одному з наступних моїх відео. Це відео не про компліментарні аромати. Це відео про аромати, які існують в першу чергу для нас, щоб нам було класно. Тож, на мій погляд, цей аромат дуже пасує до такого настрою, коли тобі хочеться досліджувати свій внутрішній світ. Повірте мені, якщо ви поринете в це, ви вже так просто не зможете відмовитись від цього. І якщо ви почнете досліджувати глибину любові до себе, ви вже не погодитесь на щось менше. Я бажаю вам кохати і бути коханими в першу чергу собою. Я вітаю вас зі святом, яке, я вважаю, існує для всіх, яке треба святкувати у свій спосіб. Просто пригадайте, що ви у себе є і ви будете завжди. До наступної зустрічі у моїх наступних відео. Всім пока-пока!